Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструвати домен від компанії Hostpro за декілька хвилин. Якщо ви вже визначились з іменем домену для вашого майбутнього сайту, ви можете перевірити його доступність та замовити безпосередньо з головної сторінки, або на вкладці «Домени» обрати пункт «Зареєструвати домен». Якщо потрібний домен зайнятий, або ви ще в процесі вибору, ви завжди можете переглянути доступність бажаного імені в інших доменних зонах. Для зручності пошуку ми поділили доменні зони на наступні категорії: популярні, українські, міжнародні та нові. Крім того, щомісяця на сайті Hostpro діють акційні ціни на різні міжнародні домени. Також діє бонусна програма. Клієнти, які придбали двадцять і більше доменів, отримують постійну знижку п'ятнадцять відсотків на всі подальші реєстрації, продовження і трансфери. А при реєстрації п'ятдесят плюс доменів розмір знижки складатиме вже двадцять відсотків. Обравши доменну зону, перевіряємо ім'я на доступність і переходимо до замовлення. На першому етапі можна додати до замовлення хостинг,
А при реєстрації міжнародного домену придбати послугу «Захист ай ді домену». Захистом ай ді ваші дані будуть захищені від несанкціонованих дій, як от перехоплення, оновлення ді ен ес, редагування контактних відомостей домену і спаму.
Також вказати власні нейм-сервера. За замовчуванням для хостингу використовуються наші нейм-сервера. Після вибору необхідних послуг натискаємо кнопку «Продовжити». На цій сторінці необхідно вказати свої дані для реєстрації аккаунта клієнта, а також вибрати зручний спосіб оплати. Якщо у вас вже є обліковий запис на нашому сайті, просто авторизуйтесь. Після цього натисніть кнопку «Завершити». Отримавши рахунок, ви можете перейти до його оплати або за необхідності змінити спосіб оплати. Скачати квитанцію та переглянути свій рахунок можна в панелі клієнта, розділ «Мої рахунки». Зверніть увагу, реєструючи домен в міжнародній зоні, його необхідно верифікувати. Для цього треба просто перейти за посиланням в листі, який відправляється адміністратором доменної зони на контактний емейл. Якщо не пройти верифікацію, домен блокується через чотирнадцять днів. Якщо випадково пропустили лист, зверніться до нашого відділу продажу, ми продублюємо його вам на пошту. Якщо після перегляду відео ваше питання не було вирішено, або ви не знайшли потрібного вам рішення, зверніться до технічної підтримки Hostpro, яка працює цілодобово. Фахівці з нашої команди техпідтримки двадцять чотири на сім онлайн і завжди раді допомогти вам. Посилання для зв'язку з техпідтримкою в описі відео.